Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите, як я відкривав пакетики, щоб зловити Кіліана МБАППЕ дев'яносто два. Вийшло, не вийшло, пощастило, не пощастило, ви дізнаєтесь в цьому відео, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо, let's go! Якщо ви фанат Мадридського Реалу, або Манчестер Сіті, або Каталонської Барселони, або такого прекрасного клубу, як Манчестер Юнайтед, і ви хочете якусь олдову або нову футболочку в свою колекцію, то я вам раджу своїх друзів з Super Classic. У них супер якість футболки, швидка доставка, а ще по моєму промокоду Крава ви отримаєте знижку десять відсотків. Тому залітайте, посилання є в описі. Далі. Стоунс, окей, рейтинг непогано. Є, давай. А, без волкаута. Баришня. Ясно. Ясно. Мене як останній. Лоуренс, окей. О, Лоренте. Сука. Він... І відкриваємо цей пак, може тут буде волкаут. Без волкаута. РМ, Німеччина. Дальман, напевно. Ммм, поняв. Відкриваємо інформа, дивимося, може тут буде волкаут. Ух, йо, без волкаута. СМ, Камерун. А, хто це може бути, навіть не знаю, якщо чесно. Ого. Ого, це сумно. І так, це піки за раш. І ми зараз подивимося, що падає. Це на аккаунті мого друга. Третій пік. Карвахаль. Добре, є. Волкаут перший маємо в такому піку. Далі. Ой-ой-ой, Каршнау. О, це дуже добре. Скільки вона коштує? Ні, ще один такий пік. Дублікат опять, йо-моє. О, Ян Сомер, окей. Відкриваємо ще один такий пак. Без волкаута. Для чого давати волкаут, я теж не розумію. Англія, ЦЗ. Е, Смолінг. Ні, то. О, то морі це гроші. А я так скіпну його. Добре. Файно є. Відкриваємо ще один такий пак. Може тут буде волкаут. Волкаут. РВ. Це Сака, скоріш за все. Начебто по модельці Сака. Ні, це хто? Це Філ Фоден! Ху-ху-ху-ху! Філ Фоден! Ой-ой-ой-ой, а цей хлопчина ще щось коштує. Давайте глянемо, скільки він коштує, Філ Фоден.
Ну, шістдесят тисяч ще своїх коштує. Непогано, непогано. Відкриваємо ще один такий пак. Може, тут також буде walkout, немає волкаута. ЛБ. Ендрю Робертсон так пропустив його, да? І відкриваємо такий пакетик, дивимося. Без волкаута, що ли? З волкаутом. Ні. Ні, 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 ні. Electronic Arts, там ще є РВшники. О, ні. О, ні. Два Фодена, матко рідна.
Hey, yo, who made it?
О, ну так не можна робити Electronic Arts. О, ні. Відкриваємо цей пік. Ну дайте якусь спешалку, ну що. Кейн! Кейн це дуже добре. Кейн fodder дуже гарно. Гарно, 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 гарно. Відкриваємо такий пакетик. Inform. Це inform. ЛМ. Іспанія. Це хто може бути? Ну, мені здається, що це inform. Я ж не провтикався. А ну. Inform, здорово! Трейдовий inform. Вау! Супер, те, що треба. Ну, хотілося, звісно, краще, але трейдовий inform, це в одного дня вони вистрілять ці інформи, як говорив пан Донецький. Так, зібрав я чергового інформа. Давайте подивимося, що нам випаде. Відкриваємо. Може буде walkout. Без волкаута. Це вже шляпа. О, у мене він навіть є. Це прекрасно. Це прекрасно. Вау, супер. Уху. Є. Ой, боже, це, це біда. І зібрав я свого героя. Бачив, що падає людям, бачив, що падають і іншим. Ось так. Сподіваюся, що мені пощастить. Відкриваємо, дивимося. Дивимося, хто це. Без волкаута, СТ, Пітер Крауч. Супер! О-хо-хо! Хо-хо-хо! Супер, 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 супер! Пітер Крауч! Це стіна! Ох, матко рідна. Пітер Крауч. Скільки ти коштує? Я, це... Це стіна. Так, відкриваємо цей вісімдесят три ікс два. Ну, якщо тут буде два вісімдесят три, я згорю. Без волк... Walkout! Дівчинка якась, центральний захисник. Це Ренард. Це Ренард сто відсотків. вісімдесят дев'ятий рейтинг? Ну, якщо це Ренард, це добре. Так, Ренард. Одненька? Одненька Ренард. Ну, швидкість в неї дуже бідова. вісімдесят восьмий рейтинг. Нормально, walkout ми побачили. Ренард, там є французький друг, подзвони йому, нехай прийде до нас на тусовку. І Олів'є Жиру, не той СТшник, але іншого нам треба. Відкриваємо ще один такий пакетик. Дивимося. Може тут walkout? Без волкаута. Це Д М, Італія. Це Тоналі. О, Тоналі це грошики. І Тоналі можна навіть в якесь СБЧ кинути, дай Боже, в майбутньому. Тоналі це добре, добре, Тоналі.
Хороша картка в нього, однозначно, Тоналі хороша картка. Давайте глянемо, скільки він коштує. Якщо Ренар це... Ой, це хороший пак. Лукаку, інформ. Е, в майбутньому пригодиться нам і Тоналі. Тоналі дев'ятнадцять тисяч своїх коштує. Окей, це хороший пак. вісімдесят три ікс п'ять. Я сподіваюся, тут walkout буде. Без, без волкаута, шикарно. Іде якась дівчинка, голкіперша. Я не знаю, голкіпера ж... Хто це? Вольфсбург, який там рейтинг? Ну, якщо п'ятий, то ще, блядь, не бідово. Ну, п'ятий хоча б, хоча б щось, але це, блядь, без, ну, без спешалок це жесть. Ну, відкриваємо такі, це за дивізіони. Може, тут пощастить, не знаю. Без спешалок. Walkout є. Голкіпер. Італія. Це Доннарумма. Доннарумма, trade, окей. Окей. І, здається, без double walkout а, тільки Доннарумма виходить до нас. Так, ну непогано, walkout є, Доннарумма. <clears throat> Рукавиці десь забувся, але це Доннарумма. Окей. Подивимося, що ще є під ним, може, ще є цікаве таке трейдове. Ох, тут прям все дуже погано. Так, відкриємо цей пак. Може, тут буде якась карточка раш, немає. Це Лінорман, може бути. О, це Тоналі. О, нормально. Відкриваємо цей пак, може тут буде walkout, не знаю. Немає. О, це просто жесть. О, Пальмер. Ну таке, якщо чесно. Ну, не пощастило нам. Не пощастило, давайте будемо чесними, нічого страшного. Я вірю, що одного прекрасного дня я відкрию пак сімдесят п'ять плюс один гравець, і там випаде Кіліан Мбаппе. Я десь цей сценарій бачив. Не знаю де, але я його бачив. Вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар і до нових зустрічей.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.